Всім привіт! Сьогодні я буду вчити вас, як виводити великі сайти в повністю зелену зону по SEO-показникам. Якщо що, ми зараз кажемо про великі сайти з анімаціями, адаптації, з цим тим, що потрібно для наших клієнтів. Для доброго SEO налаштування потрібно почати з налаштувань самого сайту. Заходимо в налаштування, General, ми маємо favicon та WebClip. Що це є та для чого ставити? Favicon – це є ось ця маленька картинка. WebClip – це вже більше йде для мобільних пристроїв, тобто, наприклад, WebClip ми можемо побачити в Safari серед сайтів. Також в локалізації ставимо нашу зону, пишемо, якою мовою прописаний сайт, та все обов'язково зберігаємо. В Publishing ми обов'язково маємо зазначити, щоб нашим головним доменом був цей домен з www. Для чого це є? З цим доменом можуть бути проблеми. І нам це потрібно для чого? Щоб на цей домен завжди був редирект. Цей домен ви також можете використовувати. Ось показую вам на приклади. Я його вставляю, та він в мене одразу ж підвантажується. Але це йде як редирект на головний. Далі також обов'язково потрібно зазначити, щоб зажали наші коди. Перші 4 галочки ми зазначаємо та зберігаємо ось тут. Наступне йде з шрифтами. Якщо шрифт, який ви хочете використовувати на сайті, він є в Google фронті, то ви його вибираєте та додаєте, тому що кожен шрифт він обов'язково має знову ж завантажуватись на кожну сторінку. Якщо ви хочете додати якийсь, наприклад, інший шрифт, який ви просто завантажуєте з інтернету, то бажано використовувати формат WOFF 2. Про SEO налаштування сайту ми вже проговорили, давайте поговоримо про SEO налаштування кожної сторінки. Кожна сторінка має свою назву, вона відображається тільки на Webflow, а також має свій слаг. Що стосовно цього слагу, його не бажано робити задовгим. Тобто 3-4 слова не буде добре відображатись на нашому SEO, тож робимо одне, максимум два слова, це буде краще індексуватись. Далі ми маємо title tag та meta description. Якщо ми говоримо про title tag, що це є таке? Ось, наприклад, тут. Це перший напис, це є title tag, а все інше вже йде як meta description. Тобто я вбив створити сайт, і тут написано <laughs> створити сайт. Перше головне вбито, та і з кожним так воно є, тобто працює. В title tag нам потрібно вписувати максимально до 60 символів, не літер, а символів. Тобто ви не маєте де розгулятися, як, звісно, кожен з конкурентів.
Meta description має трохи інакше. В цей текст ми можемо забити набагато більше ключових слів, тобто бажано вписувати від 50 до 160 символів, але взагалі можете поставити до 300. Так, я розповів про сторінки, але якщо ми кажемо про сторінки з CMS, оскільки сторінка CMS, вона є якби Webflow одна, то що ми тут можемо зробити? Ми переходимо в саме налаштування CMS. Блогпост. В налаштуваннях сторінки ми можемо додати нове текстове поле. Ми додали два нових поля title Tag та meta description. І ці поля, вони зараз є в кожному з наших блогів, які ми можемо наповнити. Тобто, наприклад, вибираємо ось так. Тобто ми додали текстові поля та опублікували тільки ось на цьому блозі. Як це буде виглядати в налаштуванні нашої колекції? В title Tag додаємо поле title Tag SEO. То саме робимо з meta description. Як саме це виглядає, давайте шукати. І ось так буде виглядати наш заповнений блог. Також тут ми можемо додати сторінку, яка вже є заповнена. Або вибрати вже з існуючих, або теж додати нове поле з title tag. Як додати ось цю картинку на статичні сторінки? Давайте подивимось. Заходимо в налаштування картинок, які вже є на сайті. Наприклад, нам подобається ось ця картинка. В налаштуваннях вибираємо її, копіюємо на неї посилання та додаємо це посилання в налаштування самої картинки. Так, де воно в нас є? Ось тут. Додали, побачили та завантажили. Також хочу додати, що в title Tag, якщо ми будемо передавати нашому клієнту на заповнення, ми можемо вписати максимальну кількість символів. Це дуже допоможе в наповненні, оскільки конструктор Webflow просто не дасть можливість нашому клієнту написати забагато. Перейдемо до зображень. Це дуже проста частина, але тут доволі легко допустити такі якісь великі помилки. Почнемо. Наприклад, ми бачимо ось цю картинку. І ця картинка вже має фіксовані розміри в пікселях. Тобто ця картинка, вона не має бути розмірів, наприклад, 3000 на 4. Для чого? В неї вже є фіксована висота та ширина. Зараз ця картинка не дуже велика, не завелика для цих розмірів, тож ми можемо так все і залишити. Але якщо що, можемо кастомно вписати ширину та довжину.
Якщо в нас є зображення для головної сторінки, із яким потрібно помучитись, оскільки воно, наприклад, або завелике, або забагато важить. Сторінки, як, наприклад, Squash. Дуже зручне, рекомендую користуватись. Наприклад, я завантажую картинку, яка зараз важить 1 та 1 МБ. Тут я можу змінити її resize. Наприклад, я хочу, щоб вона була 1000 і щоб quality було, наприклад, 60%. Цього мені вистачить. І я також можу вибрати формат. Формат краще всього змінювати на веб. І дивіться, як сильно впала наша, це не якість, це розмір. Тобто 126 КБ зараз важить ця картинка, а до цього важила 1 та 1 МБ. Уявіть собі, що якщо ви заходите з телефону на мобільному інтернеті на цю сторінку, то ваш телефон має завантажити таку картинку на 1 та 1 МБ. Це дуже багато, і якщо інтернет поганий, то вона просто не завантажиться. А якщо завантажиться, то з'їсть забагато інтернету. Тож не робіть так. І найкращий розмір — це до 300 КБ. Звісно, можна виходити за ці розміри. Я розумію, що ситуації бувають різні, та інколи головний екран потребує найгарнішу якість, яка взагалі є. З цієї сторінки ми можемо завантажити наше зображення та додати його на Webflow вже переконвертовано. Що стосовно інших картинок. Взагалі, нам не обов'язково конвертувати кожне зображення через цю аплікацію. Можна зробити на доволі простіше, просто всі завантажені картинки відкрити, вибрати та групою змінити їм формат, скомпресувати. Я зараз не можу їх скомпресувати, оскільки вони вже скомпресовані, але там буде вибір між AIF та WebP. Webflow буде вам рекомендувати скористатись AIF, але я краще раджу користуватись Web, оскільки AIF він не підтримується кожним браузером, а люди можуть заходити з будь-якого браузера, навіть з того, про який ви не знаєте. Також стосовно картинок. Кожна картинка має мати свій alt-текст. Якщо ця картинка взагалі не несе в собі якусь там інформацію, то ми позначаємо її як декоративну. Якщо наша картинка містить якусь інформацію, яку неможливо считати, давайте якусь знайдемо. Наприклад, ось тут ця картинка показує якби юзера, і ми це обов'язково маємо описати. Обираємо картинку та прописуємо user в alt-тексті та зберігаємо. Також ці alt-текста обов'язково потрібно прописувати, якщо б, наприклад, на нашому юзері тільки на ньому було якесь посилання. Бо якщо не було б alt-тексту, то для пошукових роботів це посилання було як помилка, оскільки воно не має опису та не зрозуміло, куди воно переводить, просто комп'ютер цього не розуміє.
Конвертувати на посилання ми можемо ось так. Якщо ми говоримо про якісь маленькі іконки, то нам не обов'язково вивантажувати їх як зображення з фігми. Ми можемо вивантажити їх кодом, наприклад, як це зроблено ось тут. Давайте я вам покажу на прикладі. Обираємо. Та, наприклад, тут замість Інстаграму я хочу додати ще X. Обираю, копіюю як SVG. В аплікаціях мені потрібно знайти SVG імпорт, завантажити на сайт та запустити. Обираю, Ctrl-V вставляю з фігми нашої SVG. І ось, будь ласка, воно завантажилось. Тут я бачу, що воно трішечки не пасує. Копіюю клас, вставляю його. Так, вже краще. І ставлю сюди замість іконки. І вже маємо наш X. І ще. Це не зображення, тобто немає alt-тексту. І ми маємо додати атрибутом та самі надати alt-текст. Ми вписуємо aria label та надаємо назву, яку ми хочемо залишити. І все, нашої помилки не буде, і браузеру не потрібно підвантажувати ще одне зайве зображення. Що стосовно картинок. Коли сайт завантажується, потрібно, що ті картинки, які одразу з'являться на головному екрані, потрібно, щоб вони завантажились з сторінкою. По дефолту воно стоїть на автоматичний дефолт браузер, але не кожен браузер так виставляє, тож ми ставимо завантажити зі сторінкою і так на кожну картинку. І ось тут це теж залишаємо, щоб воно завантажувалось зі сторінкою. Давайте зараз перейдемо до структури сайту та як вона має виглядати. Маємо body, в body маємо div-блок, називаємо його головним, як ви собі забажаєте. Далі має бути три поверхи: header, main та footer. Header відкриваємо та позначаємо як header. Залишаємо. Page main відкриваємо та позначаємо як main, та кожну в ньому секцію позначаємо як секцію. Це для пошукових роботів.
Далі футер, відкриваємо футер та в ньому вже футер позначаємо як футер. І все, наша структура правильна для пошукових роботів вже працює. Також нам обов'язково потрібно дивитись на структуру заголовків. H1 має бути один на сторінку. Всі інші можуть дублюватись. Тобто, приклад, як виглядає структура? H1, параграф, H2, H3, параграф. Далі дублюється H2, H3, параграф. І за такою структурою будуємо наш сайт. Також стосовно структури сторінок на сайті. Зараз ви бачите правильну структуру сайту, тобто до кожної сторінки можна логічно добратися і немає жодної прихованої сторінки. Зараз ви бачите неправильну структуру, оскільки трудно дійти до якоїсь сторінки, наприклад, сторінка з прайсингом або з каталогом. Все має бути в кроковій доступності. І ось структура, де одна сторінка є згубленою. Користувач просто не може на неї перейти, оскільки він не має або в навігації кнопки, або переходу, наприклад, з футеру. Я показував, як швидко стискати інформацію тут. Також хочу вам показати, як можна їх стискати вже на CMS колекції. Ми заходимо в CMS та ось тут вибираємо компрес. І воно все автоматично скомпресується до формату веб і стане набагато легшим. Рекомендую обов'язково так робити. Про дублювання блоків. Інколи ми маємо таку ситуацію, що, наприклад, на комп'ютерній версії цей блок має бути перший, а цей другий. Але на телефонній версії цей блок вже стоїть перший, а цей другим. Як це зробити? Дуже погано, коли ми дублюємо блок, а один скриваємо на комп'ютері, а другий відкриваємо на телефоні. Чому це погано? Тому що для комп'ютера цей блок він якби існує, то він завантажує всі текста, всі фотографії та всі налаштування. Як ми це можемо обійти та що ми можемо робити? Цей блок перший на нашому телефоні. Переходимо в налаштування цього блоку, і тут в FlexChild Order ставимо йому перший. Можемо також поставити останній, ставимо перший, тобто можна так змінювати порядок виставлених блоків. Про анімації. Анімації бажано їх не давати забагато та не ставити, наприклад, ось такі анімації, як відео на сайт, бо це дуже погано буде впливати на SEO. Краще навчіться їх робити один раз та будете завжди використовувати. Анімації не перегружаємо сайт ними. Чим їх буде менше, тим їх буде краще, а якщо ви їх використовуєте декілька разів на сайті, то це взагалі найкраще рішення. Також можна робити анімації не через JavaScript, це йде через Interaction, їх можна просто робити через CSS. Зараз я вам покажу. Наприклад, тут є позиція hover. Обираємо hover, і ми хочемо, щоб він ставав просто більшим. Додаємо йому scale. Ні, це не то. Додаємо scale.
Та додаємо анімацію. І ось так в пару кліків я зробив анімацію, яка працює автоматично. І це було швидше як для мене, так це буде набагато легше працювати для самого сайту. Також через ці анімації ми можемо робити анімації для кнопок. Позиція Hover, позиція Pressed, позиція Focused, все, що ви тільки собі забажаєте, це набагато легше та швидше. Також дивіться, якщо в нас вже щось зазначено на Hover, ми маємо ось тут крапочку та блакитним позначені наші стилі. Наші головні кнопки, які, наприклад, на сайті ведуть до покупки, нам бажано їх писати як Preferred. Це теж добре працює для сайту, але не додавайте так кожну кнопку, одна-два на сайті, та, яка веде для оплати, та, яка для нас найголовна, як для людей, які хочуть на ньому заробити. І на кінець, коли ми здаємо сайт нашому клієнту, нам потрібно прослідкувати, щоб видалити всі нам непотрібні анімації, які тільки існують, оскільки коли ми, наприклад, клонуємо якусь анімацію, то що ж може бути те, що нам не потрібно? Та також забираємо всі нам непотрібні стилі, оскільки це теж прогружає сайт, якщо ми це не забираємо. По помилках, помилки ви можете дивитись та перевіряти ось тут. Перейшли, побачили помилку, вписуємо. Та виконуємо нашу проблему. І все готово, дуже добре допомагає. Якщо ось тут ми пропишемо ці alt-текста та покажемо конструктору, що які зображення є декоративними, то буде набагато легше та сайт буде швидше завантажуватись. Також сайти перевіряйте на швидкість завантажуваності. Майте на увазі, що якщо ви підвантажуєте до сайту, наприклад, якусь платіжну систему або карту з Google Maps, то це йде через iFrame. iFrame працює через API, і це дуже погано впливає на швидкість завантажуваності сайту. Це може з'їдати по 30, може навіть 40% на швидкості. На цьому все. Всім дякую за урок та, можливо, що побачимось.